Остання команда, останній конкурс, гості з Хмельницького. Отдихаем вместе!
Друзі, команда КВН «Отдихаем вместе» зняла, зняла мюзикл про сільське кохання під назвою «Ланова на буряках, а любов буяє». Дивимось!
А Елісабет, Мелісабет, двохколесний грачероке, і
Лісапет, лісапет, двоколісний ранчерок. Ай!
а класно!
Галінка, слухай, як класно ти оце придумала курми по свиням кидати.
Ну, конечно! Це ж сельський Angry Birds!
Слухай, а що ти така весела з самого утра? Що, вже випила п'ятдесят грам?
Що сразу п'ятдесят грам? Просто бивший мій Сашка з города вернувся.
Який Сашка?
Ну, Сашко!
Який?
Ну, слухай. Він як Мазда, дуже гарний. Він закінчив університет аграрний. В нього моцик суперстильний. Сильні руки, попа, плечі, сексапільний. В мене хлопців дофіга. Люблю Федора, Петра, Сержик, Вадік, Константин та улюблений один. Вернись в село, вернись в село! Олександр! Пасе гусей, пасе гусей! Олександр! Але Олександр, але Олександр! Але Олександр, але Олександр!
Ну, могла просто розказати.
О, вон він йде, що мені робити?
Так, успокойся! Успокойся, що ти трусишся, як свиня перед Паскою? Значить так, ти скала, ти неприступна сільська женщина, понятно? Він зараз до тебе підходить, а ти така мажорка по телефону розговариваєш і його не замічаєш, окей?
Хорошо. Хорошо.
На, тримай мій алкотель, то мені все розкажеш.
Добре.
Por la sierra yo me voy, las estrellas y la luna ellas me dicen dónde voy. Ay, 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 ay.
Привіт, Галина.
Матір Божа! Щастя то яке! Льоха восьмеро поросят родила, у нас такого давно не було.
Я бачу, Галь, ти зайнята, я позже подойду.
Я тобі перезвоню. Привіт, Сашка.
Привіт, Галь. Ну як ти тут без мене? Томилась?
Ну, то милась, то не милась.
Галь, ти пойми, я коли оце уїхав в город, в мене було время подумати, і я, короче, сижу такий думаю, і я поняв, Галь, я люблю тебе, я от поняв цю істину, люблю.
Ой, любить він мене.
Да.
Мене всі люблять. Петя комбайнер. Вся тракторна бригада. Корови мої мене люблять.
Галя, ти понімаєш, я от завжди бачу цю картинку, коли ми з тобою познайомились. Я йду біля твоєї хати, а ти виходиш така з хліва. Вітер ніжно бавиться твоїми локонами. Сало на губах поблискує на сонці. І ти така походкою метелика. Галя, я поняв, я люблю тебе, Галя, виходь за мене!
Вийде за тебе?
Да!
То добийся мене!
А доб'юсь, Галінка, доб'юсь! Підтримайте одинокого парнішку, який хоче добитися серця своєї женщини. Хлопі, хлопі, вместе со мной поехали. Напишу листа подрузі, я з сусіднього села. Завтра в клубі будуть танці, я хотів, щоб ти прийшла. В мене є сигарів пачка і ще трошечки бабла. Туфлі, пряжка в роті, жвачка. Галя, ти мене ждала. Галя! Я люблю тебе, мала. Галя! Ти з іншого села. Галя! Ну добав мене в друзья. Галя! Так нельзя.
<laughs> Яка я щаслива! Яка я щаслива, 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 щаслива! Я сама щаслива дівчинка на світі! У мене від тієї пісні аж в голові закрутилось. Чи то може від того, що я давно не жерла?
Галь, то ти вийдеш за мене чи ні?
Конечно, вийду, Сашка!
Друзі, знаєте, є відносини по любві, є відносини по розрахунку. Команда КВН «Отдихаем Вместе». Розраховуйте на любов.
Команда «Отдихаем Вместе», місто Хмельницький, ваші оплески для них.